Це Пелікан на топ-5?
Ні.
Топ-4.
Куда?
Знаєте, давайте так скажу. Крінж у нас пелікан, і він мене з'їв. І ми там. Я був ще в будівлі суда. І він просто там стояв, виконував завдання. І чомусь він помирає якимсь чином.
А туди?
І це точно може бути невидимку чи телепат. Але я бачив, що при вході в будівлю там стояв Ctrl-V. Ctrl-V, Ctrl-C.
Де?
Ти вже за крінжом ідеш, да?
Я знаходжусь в банку.
І банк. Там
Що, перевертень мінус є, хочеш сказати?
Я в банку? Ну да.
Уперед.
Реверт.
Угу.
Больно.
Ну, за тупий етикет викинули. Ладно.
А що це було? У нас підривник чи що?
Дівочкою.
Перше, я думаю, всі чули, що в нас є підривник, і це мене ще в прошлому раунді дали.
Ого. Хто дав?
Ну, Рена, Саша і ще.
А, точно, ти з нами заспавнилась.
Я з тобою тоді ж не перетиналася. Я проходила, але я потім наче в фабриці і все. Це ще пройшло там дуже багато секунд.
Ну, проходила, дала.
Не Саша точно.
Ну, панда, я сказав, ти свою роль.
Так, почекай, ну там повинно пройти 10 секунд з початку цієї передачі бомби, а ми на той момент вже розійшлися, тобто я вже фізично не можу бути. З ким ти ще бачилася?
Да, ми заспавнилися, там ще якесь время пройшло, і потім ми розбіглися всі.
Ну та, це ж я не пам'ятаю, хто пройшов.
Думала, може, хтось із вас помер. Ну ладно.
Ні, там дуже багато часу пройшло з того моменту. Чи за що?
Та просто.
А, для профілактики. Ну, добре.
Ну, це так завдання.
Щас скажу, труп лежить в таверні Хмільна качка, і назустріч мені біг Рео звідти десь з того боку. Все.
Лежав труп. Знаю, я там виходив, ніякого трупа не було.
Лежав труп. А хто там був?
Даже не знаю, я там і був єдиний.
А якщо Реута в першому раунді з Пелікана не невидимка освободив, а його маф, а він начав цей.
Ну, так само було з Реною в
Може таке бути?
Ну, якось.
минулій катці. Вона сказала, що не бачила, хто її звільнив, а по факту мафа звільнив.
<laughs>
Є відчуття, що це Канада. Ладно, я лінь. Але я.
Ага.
А, я поняв дещо. Ладно.
У нього депресія, капець, зачем?
У мене таке питання. Ну, чому ти в мене вкинув? Для чого?
Мене? Тебе?
Ну да.
Ну, знаєш, я не хотів, по-перше. Я просто сказав таку інфу. Те, що ти там стояв. А далі я хотів послухати, що ти там скажеш, і другі теорії других людей. Я вообще для себе вкинув те, що, ну, мою річ ніхто не буде слухати і все там все про. Ну, і все це прослухають, тому що, ну, мене ніхто не слухає.
Я подумав, що... Опять Рину зарізав, все, так наступним разом. Якщо мене буде лінч, я її перший раз буду. Я її буду різати. Ну прям так, ну це неможливо, ну як? Тобто, а хто був реально в
Ріж її або чорного. Ну просто.
Так я чорний, прикинь.
У нас є чорний?
Так я чорний.
А, блін. Блін. Ну у нас є вроді світло-чорний. Ну такий трошки сіроватий.
Ну окей. Але так вендета.
Лежить.
Владік або Рептилька передали мені бомбу. То саме з них не знаю, ми стояли троє в одній точці. Вони расизмом займалися.
А за Катюшку ти нічого не хочеш сказати, да?
За Катюшку не хочу.
А чого?
Прикольно. А нічого, що ми стояли там перші з Владіком і ну, передавати, якщо б ми були двома мафами, стоять оце в толпі, передати бомбу і, ну, так, стоять чисто, ждать, поки вона заспавниться, ну, ти вообще в своєму умі?
Треба визначитись, кого з вас кікати.
Чо не Катюшка? Вона до нас підійшла і втекла від нас.
То не Катюшка, бо це ви.
То не значить ти.
Ну, ми...
Ну, може я, але це ви.
<laughs>
Капець.
А в кого, в кого, в кого? Бігом, бігом, в кого?
Катюшка або Олівочка.
Я встигла.
Ура!
А ви теж замітили те, що текстура якось багнулася? Це тільки у мене баганулося. Хто це замітив?
Не знаю, все добре працює.
Деколи так є.
Пець. Ну, зато підривника викинули, але треба ще Рену. Тобто, а хто залишився?
Знаєш, ну, просто. Ну, очевидно, що вона мав. Просто я це замітив, що постійно, коли вона мав, то якщо якийсь тупий вкид, то вона його підтримує і ну, просто не вислуховує, зразу голосує. Очевидно.
Ага, я це замічу, окей. На всякий случай, якщо буду шерифом чи якимось чувачем, чи якась там, ну, добрим ножем. Так що надо буде це замітити. Але привіт, Вендета. Так.
А.
Рена, да. І Алівич бачив, і я бачила.
Ні, там дуже смішно вийшло, коли двері закрили. Я не знаю на що.
Мгм.
Ну, в кого стріляти тоді добре?
Давай в мене.
Не в мене, бо я тобі роль сказав самий перший, когось другого.
Ти мені не казав. А квартя ти хто?
Казав.
Давай тебе.
Я месник. Стріляю.
Месник. Почекай, де тут месник? О, все добре. Дякую.
Це взагалі я Маша.
Вона ніколи не бреше. О, навіть за мене не голосувала, дякую.
Виборів депресія починається.
Давати, що за фігня? Ні, у мене депресія починається, коли у мене мав через мав випадає.